Якщо хтось не знає, це оспівання святого імені на вулиці для того, щоб люди могли почути святе ім'я. Так що робіть свій вибір. Також я хочу сказати, нагадати, що таке недільні зустрічі. Недільні зустрічі особливо важливі для тих, хто приходить недавно або прийшов перший раз. Ми можемо посидіти, поспілкуватися, познайомитися, поділитися. Вони проходять для матаджі, для жінок окремо, для чоловіків окремо. І дуже часто ми обговорюємо і особисті, і духовні теми. Ми можемо почитати щось, разом поміркувати над прочитаним. І ці зустрічі проходять досить цікаво, так що залишайтеся з нами. Хочу вам також сказати, що у нас сьогодні надзвичайна команда, яка готувала прасад. Я сьогодні бачив на кухні, і у нас так, головним кухарем сьогодні на кухні був Ямуна Вілас Прабу. Ямуна Вілас Прабу – це дивовижний відданий, він виконує багато служіння, дуже відповідальний. І крім того, ще й годує весь Львів прекрасними самосами. Спробувати його самоси можна і тут, купивши їх в магазинчику, якщо хтось бажає. А можете замовляти в нього. Ось то він це робить, це прасад, який він поширює по Львову. І також він хороший кухар. Сьогодні він готував, але я там бачив на кухні ще відданих, і це був і Вішну Чаран Прабу, і інші віддані. Тому я думаю, що прасад сьогодні буде чудовий. Давайте подякуємо нашим кухарям. Харібол! Хочу сказати, що у нас є ще трансцендентне служіння, яке треба виконати після прасаду. У нас от стоїть в дверях, бачите, Володя Прабу, підняв високо руку. І ви можете приєднатися до його команди, щоб навести чистоту у вівтарні. Після прасаду ви знаєте, що чистити вівтарну, очищати, мити підлогу в вівтарні – це велика честь. І Господь Чайтанья, він також показував нам приклад під час Гундіча Марджани, він сам особисто очищав вівтарну в храмі Гундіча перед приходом туди Господа Джаганатха.
І він вичищав це така дивовижна історія, коли ще раз і ще раз він чистив з відданими кожну щілину, і він показував таким чином, як треба очистити своє серце, тому що вони один раз прибрали, було багато сміття, потім з кожної щілини і завжди з'являлося якесь сміття. Так само наше серце, воно очищується, коли ми служимо Господу. І зараз є така можливість, прямо як тоді, коли був Господь Чайтанья Махапрабху, коли він проводив цю лілу в Гундіча Бхаджан, ви можете приєднатися до цієї ліли, тому що Господь Чайтанья у нас на вівтарі. І послужити йому, і очистити своє серце. Якщо хтось бажає помити підлогу у вівтарні після прасаду та помити відра і різний посуд на кухні, будь ласка, підніміть руку. Дорогі віддані, увага! Потрібно прийняти участь в прибиранні вівтарної кімнати. Підніміть, будь ласка, руки, хто це може робити. Харе Кришна. Невже ніхто не буде? Ну, це зрозуміло, немає проблем. Ви гость, ви з Дніпропетровська, але у нас чудова львівська ятра, віддані всі сумлінні. І щось тримає від того, щоб виконувати служіння. Давайте, віддані, ще раз подумаємо, чи хоче хтось прийняти участь в цьому прибиранні. Харе Кришна. Ну добре, на все воля Кришни. Також хотів сказати вам за те, що наша програма проходить за пожертви. Ви можете, дякуючи вашим пожертвам, ми можемо купляти продукти, робити прасад. Якщо хтось з вас бажає зробити пожертву на наступний недільний фестиваль і також на ремонт, будівництво нашого храму, можете це зробити після недільного фестивалю. На виході з вівтарної я можу прийняти ваші пожертви, або в скриньку можете покласти, або перевести на рахунок. Харе Кришна, смачного прасаду. Махапрасаде Говінде. Намо брахманья вайшнаве.
Мені треба кульочок, я там кульочок.
Шарира видя джай. Джодендрия тахе кал. Дживе пхеле. Вишая сагоре. Тара мадхе джихвати. Лобхамой судурмати. Пакхир джатха. Катхина самсаре. Кришна пада даямой.
Даямой.
Корибаре джихва джай.
Корибаре джихва джай.
Прасад.
Прасад. Анадила Se anamrita pao.
Krishna Guna Gao.
Radha Krishna Guna Gao. Preme Dako.
Chaitanya Nitai.
Shri Chaitanya Nitai.
Jai Shri Krishna Chaitanya.
Shri Krishna Chaitanya.
Prabhu Nityananda.
Prabhu Nityananda.
Shri Advaita Gadadhara.
Shri Advaita Gadadhara.
Srivasadi Gaura Bhakta Vrinda.
Srivasadi Gaura Bhakta Vrinda.
Hare Krishna, Hare Krishna.
Ще на сайті передай прасад.
Krishna Krishna, Hare Hare.
Krishna Krishna, Hare Hare.
Hare Rama, Hare Rama.
Hare Rama, Hare Rama.
Rama Rama, Hare Hare.
Rama Rama, Hare Hare.
Bhagavad Prasad ki Prabhupada ki Nitai Gaura Premanande.
Jai. Jai. Hari Hari Bol.
Ви отримаєте позитивні враження. І давайте благословимо Миколу та Інну, щоб їх духовний шлях був успішним, щоб їх пошуки були успішними і щоб вони були щасливими. Давайте благословимо їх. Харібол! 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 Дуже дякуємо, що ви завітали. Такі люди. Ми дуже цінимо, коли люди приходять до нас, цікавляться. Ми дуже раді вас бачити. Приходьте щонеділі, у нас є програми. Дякуємо вам. Харе Кришна. Віддані, і давайте ще раз наголошу. У нас тут є така ситуація, що після програми треба допомогти з прибиранням у вівтарній і на кухні. У нас поки що одна людина, яка не може охопити це все. Я дуже прошу, підніміть ще руку, хто може це зробити. Хто може приєднатися? Дві руки вже, дві, три. Супер. Ну, три вже на щось схоже. Ще б одна людина, хто ще зголоситься? Вам сподобається, віддані. Давайте спробуємо. Добре, якщо у когось з'явиться натхнення в процесі спілкування з Господом в формі прасаду, будь ласка, приєднуйтесь, вівтарна та кухня. А Володимир Прабху відповідальний. Дякую всім.